Його, Юрка Кочута, вогонь вабив завжди. Але про те, що вогонь дозволить об'єднати довкола себе стільки однодумців і створити справжній театр, навіть не мріяв. Перші спроби приборкати цю незалежну стихію були ще чотири роки тому. Підтримали Юрка у бажанні володіти вогнем і два молодші брати. Тепер у них є свій театр вогню Fire Life і є певні, поки не системні, проте уже заробітки. І у цьому напряму чітко прослідковується закон економіки. Попит породжує пропозицію. Якщо в Україні з'явилися люди, які працюють з вогнем, настав час для появи відповідних знарядь праці. Пуї, стефи, палиці, обидва боки яких горять, віяла, віднедавна навіть конструкції у вигляді кубу.
Ну, пої – це такий базовий інструмент, можна сказати, який дає основу всім рухам на, для інших інструментів. І він найскладніший, ним найважче керувати. Ну і я би рекомендував з нього починати. Так я рекомендую. У нас тут всі, можна сказати, вміють е, ним користуватися, а потім він якби основний, а може бути другий, третій інструмент. Вогняні пої біля двохсот п'ятдесяти гривень. Ну і цього, можна сказати, достатньо. І літр керосину двадцять гривень. Але дивлячись, хто як займається, от у нас багато реквізиту, як, якщо порахувати, то як можна рахувати окремо в кожної людини, а можна от там наш спільний, то виходить багато, але дешевше, ніж рибалка чи теніс. Тут нам не треба корти знімати.
Коли рух вогню в Україні тільки зароджувався, знаряддя для тренувань та виступів охочі робили власноруч. Сьогодні можна придбати. Їх виготовляють самі фаєрники, що вже мають досвід роботи із специфічними інструментами. До прикладу, у Києві пара віял коштує шістсот п'ятдесят гривень. Тренування фаєрники проводять переважно без вогню, практикують окремі фігури та синхронність виконання рухів. Тільки після того, як упевняться, що все відпрацьовано, запалюють елементи конструкцій, обливши їх керосином. Попри складність номерів, хлопці та дівчата ніколи не забувають про безпеку. Вона – основний чинник вдалого виступу.
Так ми боїмося вогню, але коли його багато. А тут так, чуть-чуть. Ну, я так вважаю, що є що боятися. Для цього там треба тренуватися, треба щось там, деякі заходи безпеки.
Заходи безпеки просто. Має бути одяг тільки з натуральних тканин, тобто, щоб якщо сталося так, що зачепили вогнем, щоб воно і при синтетика як починає відразу горіти, то натуральні тканини вони не будуть.
Не встиг.
Вони будуть тліти і вони відразу потухнуть. А, наприклад, дівчатам волосся так бажано прикривати. Воно, в принципі, так само буде тліти, але більше приємніше, коли в дівчини гарне волосся і не попалене.
Випадки незначних опіків чи ударів були, зізнаються ужгородські фаєрники. Однак це не привід залишати улюбленого заняття. Фаєрниці сестри-близнючки Світлана і Любов Кинів, родом із Іршави, в Ужгороді навчалися в університеті. Тоді ж брали участь у гуртку середньовічної реконструкції, а після долучилися й до вогняних виступів.
Ну, да, бу- бувало таке, що вже й горіли.
Да, так, на самому початку, коли лише починали займатися, то трохи бувало обпікали собі волосся, але поки що все нормально, то не штучне своє, так що, бачите, навіть з довгим волоссям можна займатися фаєр-шоу.
Да. Да. Від, відросло. Да. Головне правильно все робити, і тоді не нанесемо собі шкоди.
Про заробітки дівчата говорити соромляться, поки для них, як і для більшості членів театру, вогняне шоу – радше хобі. Хоча зізналися, зараз за номер їм платять до двохсот п'ятдесяти гривень. Хтось скаже, нічого собі, можна так заробляти. Можна, якщо ви не боїтеся щоденних тренувань, не боїтеся того ж таки вогню і опіків. А під час вистави буває усяке.
Для нас це як мистецтво. У нас вже є техніка, яку ми відпрацювали, є постановка, яку ми відпрацювали. І вже під час виступів деяких, то ми е, концентруємось на настрої, який ми хочемо передати, на оцій стихії вогню. А ну, техніка теж немало важливий елемент, але воно для глядачів не так важливо. Воно для, для нас цікаво. Є деякі елементи, які ми можемо так е, високо оцінювати, захоплюватись ними, але ми їх не показуємо, тому що це не зрозуміють інші. Ну, е, але якщо вже е, троє людей робить одночасно цей елемент, глядачам сподобається за рахунок синхронності, ну не за рахунок технічності. Технічність оцінить тільки фаєрщик, пойстер, наприклад, якщо це ми робимо поями.
Свої навики у фаєр-шоу Ірина Мартин починала з елементом, що зветься пуї. Нині вправляється із конструкцією віялом.
Насправді улюблені пої. Просто поями я саме довше займаюся, а це ну, трошки менше, це десь два роки, як я так активно займаюся з віялами, і тому е, тягне до чогось нового. То вже якби засвоїла. Ну, звичайно, є що розвивати, є що вчити нове, але все одно хочеться щось різностороннє і пробувати там трохи нового, там трохи нового.
Дівчина нещодавно закінчила факультет міжнародних відносин, однак не виключає, що її професійним захопленням стане саме робота з вогнем.
Тому що вогонь, він дає таку енергетику максимально Таку містичну, сильну, і вона зачаровує оце все дійство, коли вогонь навколо тебе, він шумить, він гріє, він манить, і саме оце дійство. Тому що коли я починала, я не думала виступати на публіку. А потім так вже склалося, що почалися виступи, що це людям подобається, і це, звичайно, дуже приємно. Я не, не жалуюся, добре, дуже добре, тому що, чесно кажучи, люди іноді сидять з нашими заробітними платами мінімальними в офісі, і а, я себе можу сказати, що краще почуваю, ніж якби я в офісі працювала. Фінансово навіть так, да. Ну і морально також, але фінансово теж.
У репертуарі Ужгородського театру різноманітні фігури. Найскладнішим був тогорічний виступ на льоду, бо окрім викрутасів із вогнем доводилося ще й впевнено триматися на ковзанах. Віднедавна фаєрники долучили до своїх виступів і піротехніку, що тільки додає ефектності шоу. Хлопців і дівчат почали активно запрошувати на свята і фестивалі, тому техніку виконання і номери доводиться повсякчас відпрацьовувати та оновлювати. Подібні виступи справляють враження. Плавні та наперед вивчені рухи в повітрі створюють картину, намальовану вогнем. Особливо вражаючі такі полотна вночі. До речі, дуже допомагають у вогняних тренуваннях навики гімнастики, танців або ж узагалі спортивний досвід, що впливає на координацію рухів, їх плавність, пояснюють учасники гурту.
Вона, я просто знав її, що вона така, що е, як це, з таким бойовим характером, що е, любить побитися, і їй, ну, я не сумнівався, що їй це під силу, що їй страшно. Ну, так, коли вона потім і пробувала з вогнем, то так, е, ну, зовсім не було страшно. Ну, як.
Люблю ризик просто.
Партнерські номери – нове для Ужгородського театру вогню. Під час таких виступів двоє учасників, крутячи без паузи пуї на ланцюгах, ще й намагаються схрещувати руки навколо себе та партнера. Тут треба спрацюватися, пояснюють Роман та Іонела.
Ми вчимося, ми, наприклад, вчимося і вчимося, і на партнер з вогнем ми не крутили двоє. А хоча от в мене два роки досвіду з вогнем і Віонели рік. Вот.
Просто на це більше часу треба. Тут вже як іде а, більше як м, переживання і за партнера. Дійсно, щоб от з ним нічого не сталося. Він за мене переживає, я за нього, я менше з ростом, мені більше якось треба там до нього прилаштовуватися, щоб, ну, отак.
Кожного з учасників гурту ми запитували, чи немає страху перед вогнем. Усі впевнено переконували, якщо і є, то на початку навчань і тренувань. Але кожен виступ, кожна вивчена фігура чи рух тільки підігрівають бажання продовжувати бавитися з вогнем та удосконалювати свої навики.
Моє бажання, моя мрія, щоб це було основною моєю професією. Поки що, ну, я тільки закінчила університет і от ось місяць назад, і ще не, ну, не можу сказати, що це основне заняття, але моя мрія от така є.
Так. Щоб це було а, на більш високому професійному рівні.
Нині театр вогню Fire Life працює над новими номерами. Їх хлопці і дівчата вигадують і ставлять самі, долучаючи власну фантазію та досвід. І це таки справді магічно.